Увага, увага! Всі наряди працюючі в місті. Всіх прошу громадян оповістити про сигнал тривоги.
Це інспектор чергової частини передає інформацію про початок повітряної тривоги патрульним.
Інформацію ми отримуємо від облдерж, від військової адміністрації, від чергового. Надходить до нас інформація, і ми негайно повідомляємо в радіостанцію, в ефір, коли немає світла, зв'язку немає. І патрульні всі наряди, які працюють в місті, вони повідомляють громадян.
Патрульні, отримавши це повідомлення, у разі відсутності електрики та зв'язку сповіщатимуть про повітряну тривогу жителів.
Отримуємо на радіостанції. А через гучномовець повідомляємо, що проходить повітряна тривога. Ми знаходимося на місці патрулювання, будь-де, може бути Соколовка, Черняховка, Підгайці. Ми оголошуємо гучномовець, що триває повітряна тривога, щоб люди наближалися до найближчого укриття. Наприклад, ми знаходимося в селі Черняховка, і нам приходить виклик на планшетний пристрій, там село Первозванівка. От ми направляємося по визову і повідомляємо,
Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо спуститися в укриття. Це просте правило рятує життя.
Поліцейські просять не нехтувати такими повідомленнями і йти в укриття. Скільки патрульних машин задіють у разі потреби сповіщати про тривогу, з міркувань безпеки не називають.
Вистачає таких автівок, тобто під час блекауту, під час відсутності мобільного зв'язку на вулиці виїдуть всі автомобілі, які є в наявності. В кожному майже селі в нас є патрульний поліцейський офіцер громади, в якого є автомобіль, який також оснащений гучномовцем, з стаціонарним радіозв'язком, який буде повідомляти мешканців свого населеного пункту. Крім поліцейських офіцерів громади, у нас є групи реагування патрульної поліції, які також працюють на території цих сел.
Кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група Суспільного, розповіли, що не в усіх мікрорайонах міста сирену чути.
Тельнова вулиця напроти дендропарку. Оце там. Немає ніякої сирени. Дуже незручно. Краще, щоб вона звучала. Вони ж обіцяли, що буде їхати авто і буде звучати. А воно нічого немає. І ми не ховаємося, нічого не робимо і сидимо вдома. Це не порядок.
Ми знаходимося на Соборній. Коли не було світла, не звучало, я не чув. А коли є світло, є, слышно.
Там, де я живу, там я чую на Паученка архітектора.
За словами Андрія Гудіми, під час блекауту поліцейські сповіщатимуть про тривогу і відбій по всій території області. Анна Добрань, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.